На 57 хвилин відтермінували орки початок історичного поєдинку. Вперше в жіночій лізі грає відразу дві команди із Рівного. БК Рівне проти збірної Рівненської області ОСДЮШОР. Повітряна тривога завершилася і поєдинок розпочато. З перших секунд гравчині Валерія Жартуна повністю заволоділи ініціативою. Баскетболісткам В'ячеслава Ковалевського мало що вдавалося. Була помітна нервозність у їх діях. Як-не-як перший матч в елітному дивізіоні відразу проти головної баскетбольної команди Рівного.
Ми були трішечки розгубленими і не всі комбінації грали як потрібно. Деякі заплутувались, хтось розгубився.
Як результат, перша чверть завершилася із рахунком 16-4, а на велику перерву команди пішли за переваги БК Рівне у 17 пунктів. У роздягальні В'ячеслав Ковалевський намагався заспокоїти своїх гравчинь, втім, бодай спробувати відіграти таке відставання баскетболістки збірної Рівненської області ОСДЮШОР можливості не мали. Підопічні Валерія Жартуна за другу половину збільшили свою перевагу до 30 пунктів. У підсумку 71-41.
В першу чергу хочу подякувати і своїй команді, і команді суперників за цю першу гру за 8 місяців. І дуже сподіваюся, що до кінця чемпіонату команди трошки розбігаються, бо важко, важко після такої перерви починати. І склади змінилися, і дівчата без ігор.
З минулорічного суперлігового складу в обоймі Валерія Жартуна зі стабільно основних залишилася лише Анастасія Кучерьонок та Людмила Спиридонова. Прогнозовано вони грали першу скрипку на паркеті. Кучерьонок за 35 хвилин набрала 17 очок, зробила 3 перехоплення та 4 підбирання. Спиридонова стала найефективнішою в обох складах. За 32 хвилини на її рахунку дабл-дабл – 20 очок та 14 підбирань. Свою роль у команді, каже пані капітан, розуміє як ніколи добре.
Ну, напевно, що підтримувати більше молодих гравців, розмовляти. Я думаю, можливо, так психологічний стан в команді. Ну, більш за все, так. А вже на майданчику я допоможу обов'язково. Чим зможу, тим допоможу.
Для збірної Рівненської області ОСДЮШОР перший млинець виявився гливким. Не пішла гра в однієї з найдосвідченіших у команді Дарини Степанюк. За 34 хвилини на паркеті у неї 4 набрані очки, 2 перехоплення та 2 підбирання. Головний тренер вважає, що свою роль зіграло як хвилювання, так і щільна опіка суперниць. Найефективнішими ж у складі стали Марія Остапчук та Олександра Процикевич. А от найвлучнішою – Софія Корнійчук. Вона принесла команді 11 очок.
Забили би ми десь своїх ще якихось 5-7 м'ячів, може, різниця була просто трошки менша. А по грі ми явно, да, сьогодні явно ми уступали цій команді БК Рівне.
Обидві рівненські команди у більшій мірі сформовані із молодих гравчинь. Для кожної це шанс проявити себе.
Бо вони б ще роки два сиділи на лавці. А зараз ви бачите, що у нас 2005-2006 рік народження грали дуже багато сьогодні часу ігрового. Вони би ніколи б не отримали такого часу в цьому сезоні, якби Було не так. Тому якби, ну, у кожного є свій шанс. У тих гравців шанс, у наших рівненських гравців шанс за кордоном, у молодих шанс тут. Життя покаже, як буде.
Цей поєдинок став першим у єдиній жіночій лізі для обох рівненських команд у цьому сезоні. Далі у колективів протистояння із вінницькими командами. Відбудеться воно 29 та 30 жовтня у Рівному. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.